Завжди на часі, хоча не з приємних. Це мова йде про нещасні випадки на виробництві і ті нещасні випадки, які стаються у побуті через чиюсь посадову недбалість чи недогляд. Втім, про усе по черзі. Я представляю своїх співрозмовників. Це заступник начальника управління Держгірпромнагляду по Хмельницькій області Петро Степанович Матущак та Олександр Іванович Кукурудза, начальник відділу охорони праці у хімічній, газовій і гірничодобувній промисловості того ж таки управління. Мої вітання вам, панове.
Доброго дня.
Насамперед, перш ніж розпочати нашу розмову, я пропоную подивитися сюжет. Він про те, які підсумки підбив Держгірпромнагляд за дві тисячі десятий рік, і потім вже чекатиму на ваші коментарі. Прошу.
Хмельницькі працеохоронці зібралися підбити підсумки дві тисячі десятого. Для Хмельниччини він був в цілому вдалий, звітують. На чверть знизилося число смертельних випадків на виробництві, на тридцять п'ять відсотків загальний травматизм. Без ложки дьогтю, щоправда, не обійшлося. Торік статистику Держгірпромнагляду підпсували підприємства харчової промисловості, соціально-економічної сфери та енергетики.
Зокрема, в енергетиці сталося три нещасних випадки. Це на ВАТ Е К ПАТ Хмельницькобленерго, в Городоцькій філії, Волочиській, Волочиському ремі, а також в Шепетівському ремі. Всі ці нещасні випадки сталися з причин організаційно-технічних. Так як недбалість, можна сказати, керівництва, не звертають вони увагу на виконання робіт підвищеної безпеки.
Із-за організаційних та психофізіологічних причин загинули працівники і в двох лікувальних закладах, військовій частині та на переробних підприємствах. Олег Нестерук каже, що помирають люди на роботі ще й за недогляду медиків. Обласне управління Держгірпромнагляду вже звернулося до лікарів, аби ті ретельніше ставилися до медоглядів.
Ми підготували листа звернення на управління охорони здоров'я, обласне управління охорони здоров'я з метою підняти якість проведення медичних оглядів.
Петре Степановичу, у сюжеті мова йде лише про три сфери, у яких торік зафіксовано ріст смертельного травматизму, але я знаю, що в управлінні Держгірпромнагляду є такі традиційні галузі, які щороку, з року в рік традиційно дають отаку негативну, трагічну статистику. Які це галузі?
Ну, в середньому ми за п'ять років проаналізували, стається на виробництві десь біля трьохсот випадків нещасних випадків різного характеру. В зв'язку з тим, що наша область є аграрною областю, не секрет тому, що аграрні в сільському господарстві аграрники завжди дають, значить, так би сказати, да, випадки, які пов'язані під час виконання робіт чи при збиранні, чи виконанні тих чи інших сільськогосподарських робіт.
Традиційну трагічну статистику.
Але якщо брати аналіз по роках, значить, ці випадки щорічно у нас зменшуються, тим більше, що, значить, проводиться відповідна робота у нас з районними адміністраціями на місцях, з управліннями сільського господарства і обласним управлінням. Тобто зниження йде, і воно на сьогоднішній день дало нам такий показник, як три нещасних випадки. Але е, не радує наша галузь енергетична, які на сьогоднішній день теж сталося три нещасних смертельних випадка з тяжкими такими наслідками, і в основному там, як в сюжеті показується, це чисто організаційне питання. Але я хотів би звернути увагу телеглядачів на те, що в аграрному секторі у нас працює біля ста п'ятдесяти тисяч, а в енергетиці, тобто обленерго, працює до чотирьох тисяч працюючих. Тобто, якщо брати по міжнародному, значить, оцінки законодавства, то, значить, один нещасний випадок, це рахується задовільнений стан травматизму, один нещасний випадок на двадцять тисяч працюючих. Як бачу, наші енергетики, вони не то, що якусь африканську країну показують, а взагалі показують про те, що стан охорони праці за дві тисячі десятий рік дуже на низькому рівні. Якщо проаналізувати ті кошти, які витрачають вони, порівняно, які йдуть в аграрному, це досить такі великі кошти, але чисто організаційне питання, тобто буде так, чисто кошти на охорону праці, які витрачаються, тобто на засоби, на спецодяг, організаційне питання, тобто служби охорони праці, які існують в кожному ремі, в обленерго, вони не спрацювали так, як необхідно по організації всіх тих заходів, які передбачались при видачі нарядів допуску, де загинули люди.
Ви маєте на увазі кошти на охорону праці, так?
Значить, ну, я хотів би тут у цифровому, для того, щоб населення і області зрозуміло, наприклад, фонд соціального страхування зібрав сорок мільйонів коштів на, значить, так би сказати, до надходження до бюджету, із них він використав тридцять два мільйони на відшкодування, то по цьому випадку, значить, витрачені кошти, е, е, да, то по цих випадках, які допустили Хмельницькобленерго, значить, витрач...
Відшкодування людям, які отримали травми, так?
вони зібрали шістсот, сплатили шістсот тридцять тисяч, а фонд виплатив дев'ятсот сімдесят тисяч. Тобто яка, тобто яка недбалість людей, і крім того всього, це йде і моральний, і е, е, психологічний стан сімей.
Гроші.
Значить, що на сьогоднішній день по е, цілому по обленерго, які Нами планується проведення заходу. Буквально перед ефіром ми проаналізували виконання ними заходів. І єдине, що я можу сказати про те, що знову ж прослідковується та тенденція на виконання тих заходів, які планувалися у дві тисячі десятому році. Це навчання, це упорядкування служби охорони праці, ну і інші, значить, заходи. Зараз ми готуємо відповідні, е, значить, е, подання і, напевно, я так думаю, що по результатам першому кварталу ми їх заслуємо на обласній координаційній раді з питань безпечної життєдіяльності.
Петре Степановичу, в сюжеті прозвучали такі терміни, як психофізіологічні і е, дисциплінарні, здається, організаційні, так?
Значить, організація.
Організаційні, що це? Що це означає на ділі?
Ну, організаційне, то, що я тільки що говорив по обленерго, це, значить, проведення навчання, інструктажів з людьми, це видача засобів індивідуального захисту та колективного, тобто придбання власниками їх.
Тобто, якщо цього немає, то це загрожує, що стануться травми.
Так, це елементарні речі, які повинні дотримуватись працівники відповідності до статті чотирнадцять закону про охорону праці, дбати про своє життя. В більшості випадках, коли ми проводимо розслідування, це шістдесят відсотків, значить, це організаційні заходи. тридцять відсотків, значить, у нас на сьогодні психофізіологічне, і на що я хотів би звернути увагу, те, що говорилося на сьогоднішній в попередньому, значить, виступі про медогляди. Наша медицина не проводить, не вимагає при проведенні медоглядів заключення на психофізіологічну придатність того чи іншого працівника.
А що це означає?
А
Тобто, які наслідки можуть бути?
наслідки досить таки можуть бути різного характеру, наприклад, випадок, скажімо, відділ культури Хмельницької райдержадміністрації, де просто-напросто водій при виконанні своїх обов'язків, повернувшись з, з банку, став на відпочинок і попросився деякий період відпочити. Коли приходять, а він вже помер. Коли ми проводили розслідування, значить, він як водій пройшов медогляд, а на психофізіологічну придатність, які відповідно проводять кваліфікаційні працівники, він не пройшов. Тобто це була одна із причин недостойного проведення медогляду. Я наведу такий приклад, ми проаналізували із тридцяти шести тисяч працівників, які пройшли медогляд у дві тисячі десятому році, на психофізіологічно пройшло, це в нашому експертно-технічному центрі, всього двісті сімдесят працівників. Це дуже мала цифра.
А саме, що, що там з'ясовують психофізіологічні? Це, е...
Це ціла система, будемо говорити,
Тобто, чи придатний працювати у цій сфері, чи придатний...
питання. Так, чи він може швидко реагувати на ті чи іншу ситуацію, приймати рішення. Значить, це є чисто, значить, в електронному варіанті вона дається питання відповіді, відправляється, да, тестування відправляється на Київ, і вже з Києва я тоді даю заключення, що дана людина придатна.
Тестування як проходить?
У нас були випадки, коли, певно, три кранівника експертно-технічний центр просто-напросто не пройшли по придатності, їх не допустили. Це досить таки серйозно, і вимога сьогоднішня зміна до двісті сорок шостого наказу Міністерства охорони здоров'я, її необхідно дотримуватись, на що ми указали, коли ми зверталися в обласне управління охорони здоров'я, щоб вони комісії звертали на це увагу. І я думаю, що в цьому році ми цього фактора будемо доб'ємося.
Все-таки. Петро Степанович, Олександр Іванович, я знаю, що під час останнього візиту на Хмельниччину заступник голови Держгірпромнагляду України Степан Дунас висловив занепокоєння, озвучив, точніше, занепокоєння Держгірпромнагляду цього відомства станом, кількістю, тим числом отруєних від газу на Хмельниччині. Минулого року одинадцятеро людей, у дві тисячі дев'ятому одна людина. Я прошу, пряма мова.
Всі випадки сталися в приватних будівлях. Це означає, що або своєчасно не побували слюсарі, або не провели відповідний інструктаж, або не виявили своєчасно ті порушення, які були через самовільне підключення систем газопостачання, через монтаж газових приладів. І все це призвело до таких трагічних наслідків. І в цілому по країні ми спостерігаємо знову ж таки збільшення випадків смертельного травмування під час використання газу в побуті.